Доброго вечора всім. Я Кусовник Ірина, студентка групи МЦМ-305. І сьогодні ми поговоримо про природу стресу, про біологічні наслідки і про психологічні наслідки. Всі ми знаємо, що емоційна сфера людини, вона тісно пов'язана з роботою організму. І негативні впливи середовища саме діють комплексно, але головною причиною так званих хвороб цивілізації є емоційні зрушення, що виникають внаслідок або нервового перенапруження, або тривалих стресів. І вони здатні в нас порушити не лише психіку, але й роботу внутрішніх органів. І вже раніше сказали за Сельє, це канадський фізіолог. Він у нас сформулював учення про стрес саме як загальний адаптаційний синдром, тобто універсальну реакцію організму на дію будь-якого шкідливого чинника. І Сельє говорив, що стрес – це неспецифічна відповідь організму на зовнішні або внутрішні вимоги. І незалежно від типу подразника, холод це, біль, страх чи якесь приниження, організм реагує однотипно, проходячи три основні стадії. І, зокрема, ці стадії включають безпосередню реакцію на дію, що вимагає адаптаційної перебудови, це так звана фаза тривоги і мобілізації, період максимальної ефективної адаптації, це фаза резистенції, і порушення адаптаційного процесу у разі несприятливого результату, це зрив адаптації. І далі ми поговоримо більш конкретніше про ці стадії. Тобто перша стадія – це стадія тривоги, це реакція на дію стресора, активується механізм «бий або тікай», підвищується відповідно рівень адреналіну. Ця стадія у нас супроводжується сильними емоційними реакціями, які добре відомі кожному з нас з особистого досвіду. Це, наприклад, там, захватило дух, затиснуло серце, як ми кажемо, пересохло в горлі. І ці первинні стресові реакції швидко проходять. Вони можуть перейти у підвищене збудження, гнів, лють чи хвилювання. Наступна стадія – це стадія резистенції, тобто стабілізації. І на цій стадії, окрім посилення енергетичної мобілізації, відбувається активація функцій пам'яті, уваги, розумових процесів, що дає людині якби знайти адекватний спосіб подолання утруднень і перебудувати саме свою поведінку. І, по суті, ця стадія продуктивної саме напруги, або її ще називають еустрес. Тобто це позитивна, корисна форма стресу, яка допомагає людині сконцентруватися і зосередитися у складній ситуації. І остання стадія – це стадія виснаження.
При тривалому або нерозв'язаному стресі запаси енергії у нас виснажуються, виникають порушення психологічної і фізичної адаптації, і можливий розвиток у нас неврозів, депресії і психосоматичних хвороб. Але також є таке поняття, як дистрес. Тобто, коли людина у нас знаходить вихід із важкої ситуації, стрес у нас зникає, і організм у нас повертається до нормального стану. Але це якщо у нас сприятливі умови. Але якщо розв'язання проблеми у нас не знаходиться, напруга триває, і стрес переходить у дистрес, тобто шкідливий, виснажливий стрес. І у цей період у людини погіршується концентрація, з'являються помилки, необдумані рішення, може бути ризикована або навпаки пасивна поведінка, знижується ефективність у роботі чи навчанні. І ми можемо зробити висновок звідси, що еустрес у нас позитивний, він мобілізує органи, а дистрес у нас негативний, він у нас є небажаним, шкідливим ефектом. І нарешті поговоримо про фізіологічні механізми стресу. Наприклад, коли трапляється неприємна подія, наприклад, сварка чи образа, людина у нас збуджена, вона не може заспокоїтися і постійно перекручує цю ситуацію в голові. Це відбувається тому, що в мозку активуються певні фізіологічні механізми стресу. Перший механізм – це домінанта мозку. У корі головного мозку під час стресу у нас виникає сильне стійке вогнищеве збудження, так звана домінанта. І вона бере під контроль усю діяльність організму, впливаючи на думки, емоції, поведінку людини. І щоб заспокоїтися, нам потрібно послабити або змінити цю домінанту, тобто створити новий осередок активності, який у нас відверне увагу від неприємних переживань. <clears throat> Саме це відбувається, коли ми намагаємось перемкнутися на щось інше. Читаємо там, наприклад, цікаву книжку, дивимось фільм чи займаємось улюбленою справою. І чим цікавіше у нас буде заняття, тим легше нам буде сформувати нову позитивну домінанту. Також важливу роль у нас відіграють гормони. І саме після утворення домінанту в мозку буде запускатися ланцюгова реакція. Активується гіпоталамус, який буде стимулювати гіпофіз виділяти в кров АКТГ, тобто адренокортикотропний гормон. І під його дією наднирникові залози починають виробляти гормони стресу. І перший гормон – це у нас кортизол, тобто це повільна відповідь організму на стрес. Коли активується наш кортизол, коли людина відчуває емоційне напруження, страх, біль або високу фізичну напругу, мозок, а саме гіпоталамус, відчуває цей сигнал і передає його на гіпофіз.
Гіпоталамус у нас посилює сигнал до гіпофіза, виділяється АКТГ. АКТГ йде через кров до кори наднирників, де утворюється кортизол. Кортизол потрапляє в кров і діє на багато органів, які допомагають організму вижити у стресі. І, відповідно, кортизол у нас підвищує рівень цукру у крові, щоб мозок і м'язи мали енергію, підвищує артеріальний тиск, щоб покращити кровопостачання серця і м'язів, посилює також дію адреналіну, роблячи реакцію на стрес ефективнішою, і пригнічує запальні реакції, тобто щоб організм не витрачався на імунні процеси, коли організму треба вижити. І що буде при тривалому стресі? Якщо у нас стрес затяжкий, рівень кортизолу у нас довго залишається високим. Це викликає втомлюваність, проблеми зі сном, набір ваги, особливо в області живота, ослаблення імунітету і у жінок проблеми з менструальним циклом. Наступний гормон – це пролактин. Це гормон спокою, який парадоксально зростає при стресі. Він у нас утворюється у передній часті гіпофіза. Це той самий мозковий центр, який керує багатьма гормонами. Ми це знаємо. І у нормі його рівень контролює також дофамін, тобто речовина, яка гальмує виділення пролактину. Але що ж відбувається при стресі? Під час емоційного стресу у нас рівень дофаміну різко падає. Гальмується і знімається рівень дофаміну, і, відповідно, у нас рівень пролактину підвищується. Організм сприймається як захисний механізм, і пролактин допомагає заспокоїтися, знизити агресію і трохи пригальмувати нервову систему. Але якщо стрес триває або він хронічно високий, то високий пролактин у нас призводить до зниження лібідо, порушення менструального циклу, проблеми із зачаттям і у чоловіків зниження рівню тестостерону. І наступні гормони – це адреналін і норадреналін. Це наша миттєва реакція. Виділяється, якщо у нас стрес гострий, наприклад, раптова небезпека, страх, біль, і активується симпатична нервова система. Вона миттєво дає команду наднирникам викинути адреналін і норадреналін у кров. Ці гормони готують організму до реакції «бий або тікай». Серце починає битися швидше, щоб забезпечити знову ж м'язи і мозок киснем. Судини шкіри і шлунка звужуються, а судини серця і м'язів, навпаки, розширюються, для того, щоб перенаправити кров туди, де вона більш потрібна. Дихання стає глибшим, бронхи розширюються, щоб більше кисню потрапило в легені, і печінка швидко викидає глюкозу, щоб було паливо для м'язів.
Зіниці починають розширюватися, увага загострюється відповідно, і також біль буде зменшуватися, щоб не зупинитись навіть при пораненні. І у минулому такі реакції вони більш допомагали людині рятуватися від небезпеки. Проте сучасна людина зазвичай не розряджає накопичену енергію, тому гормони стресу довго залишаються в крові. І через це важко заспокоюватися, з'являється головний біль, напруга і тривога. І щоб нейтралізувати ці гормони стресу, нам потрібно дати тілу фізичне навантаження, тобто звичайне заняття спортом, прогулянка, якийсь активний відпочинок. Це допомагає організму повертатися до нормального стану. І залишився у нас останній механізм стресу. Тобто, якщо у нас стресова ситуація не вирішується, сформулювалась у нас домінанта, гормони стресу викинулися. Мозок продовжує реагувати так, ніби все ще є небезпека. У кору головного мозка у нас постійно надходять сигнали, що підтримують активність домінанти, так? І людина не може заспокоїтися. І щоб зняти напругу, потрібно знизити значущість цієї проблеми, змінити ставлення до неї, знайти спосіб вирішити цю проблему. Тоді мозок все ж зможе відпустити дану ситуацію і організм повернеться до нормального стану. Якщо говорити за психологічні наслідки стресу, то серед найбільш серйозних психологічних наслідків стресу це розвиток різноманітних психічних розладів, які можуть значно погіршити якість життя. І у нас порушується робота нейромедіаторних систем, підвищується ризик розвитку тривожних розладів та психічних атак, зростає схильність до депресії та нервової системи в цілому. Стрес є один із головних факторів, що провокує також панічні атаки, і при тривалому стресі організм стає надто чутливих навіть до найменших змін внутрішнього стану, що може провокувати панічну атаку. І якщо говорити за ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, то це серйозний наслідок саме стресу. Особливо він поширений у країнах з військовими конфліктами. І у нас в країні, за даними ВООЗ, на 2023 рік до 30% людей, які пережили якісь травматичні події під час війни в Україні, вони мають симптоми стресу та ПТСР. Але я думаю, що на 2025 рік уже значно більша цифра тут.
Якщо говорити за <clears throat> когнітивні порушення, то тривалий або надмірний стрес він призводить до порушення розумових процесів, тих, які відповідають за мислення, пам'ять, концентрацію, прийняття рішень і творчість. Перше, що це може бути, це погіршення пам'яті. Під час хронічного стресу у нас підвищується рівень гормону кортизолу, який впливає на гіпокамп, ділянку мозку, що відповідає за формування та збереження спогадів. Кортизол у нас порушує передачу сигналів між нейронами гіпокампу, через що зменшується здатність запам'ятовувати нову інформацію. Також страждає довготривала пам'ять. Людині буде важче пригадувати раніше вивчене. При тривалому впливі стресу гіпокамп також може навіть зменшуватися в об'ємі, що можна довести на МРТ. Наступним це у нас є порушення концентрації уваги. У стресовому стані активується симпатична нервова система, ми це пам'ятаємо, це у нас бий або біжи, що спрямовує ресурси на виживання, а не на складне мислення. Тому людина стає розсіяною, не може зосередитися на завданні, будь-який зовнішній стимул легко відволікає, з'являється відчуття такого туману в голові, коли думки будуть плутатися і буде дуже важко зібратися. Прикладом може, наприклад, бути після сильного емоційного потрясіння, людині буде важко сконцентруватися навіть на простих побутових справах. Наступним є сповільнення прийняття рішень. Хронічний стрес впливає на префронтальну кору, це у нас центр логіки, планування і контролю поведінки. І під впливом цим рішення стають імпульсивними і надто обережними. І людина буде, відповідно, сумніватися у своїх власних діях. Втрачається здатність швидко оцінювати ситуацію і вибирати оптимальний варіант, і мозок переключається у режим виживання, де будуть більше домінувати емоції, а не раціональні роздуми. І прикладом може під тиском стресу керівник може прийняти, наприклад, поспішне рішення, яке пізніше визнає помилковим. І також притаманним є зниження творчого потенціалу. Творче мислення воно потребує вільного обміну ідей між різними ділянками кори, передусім між префронтальною і асоціативними зонами. І під час стресу цей зв'язок порушується, людині стає дуже важко придумати щось нове. Замість натхнення приходить емоційна втома, апатія і брак мотивації. І у творчих професіях це часто називається як криза ідей або вигорання.
І як висновок можна сказати, що стрес – це природна реакція організму на зміни чи небезпеку. У помірній формі він допомагає мобілізувати сили та адаптуватися, тобто це еустрес, але при тривалому впливі він стає шкідливим – дистрес. Він активує гормон адреналін, норадреналін, кортизол, що впливають на наш організм. І хронічний стрес у нас призводить до виснаження, тривог, депресій, когнітивних порушень і може спричинити навіть ПТСР. Тому нам важливо всім навчитись контролювати стрес і підтримувати психологічну рівновагу. Всім дякую за увагу.